Отака обстановка інформаційна. Якщо Трамп грає на боці Путлера, а він грає на боці Путлера, то той же Фіцо, той же цей Орбан, вони сразу себе якось виділяють на фоні підтримки. Ну, зрозуміло, від людей підтримки, теплі слова підтримки, а ці тільки щось образити, щось якесь погане зробити. І вони, ми бачимо цих наших ворогів. Я <clears throat> до чого це описав? Ті, хто на боці Путлера, вони зараз будуть теж вести інформаційну війну. Трамп теж задіє свої оці інформаційні канали для того, щоб якось бруднити Зеленського, Україну, звинувачувати во всьому. У таких звинувачувань, як в костюм, ще щось. Що б ви не робили, проведіть вибори, там одягніть костюм, все одно вони будуть незадовільні, все одно постійно буде ллиться бруд, і вони будуть знаходити, що казати. На їхнє звинувачення не потрібно реагувати. Якщо на них болезненно реагувати, це їх тільки підбадьорить маніпулювати. Розумієте? Ну, от через інформаційний простір вкидувати ще звинувачення, звинувачення за звинуваченнями. А тут тільки одно зрозуміло, що їм потрібні, Трампу потрібні копалини. І він дійсно на них роззявив свого рта, ну, не отримав, і далі вже. А в цьому плані можна маніпулювати і Трампом. Якщо він дійсно загорівся вже цими копалинами, то він піде там. Ці бізнесмени теж прогибаються під умови і під все. Те, що він зараз дурня клеїть, це час. А потім він буде пригати під нашу гітару. Все, на все добре.